Сьогодні ми з вами будемо готувати торт "Медовик". Рецепт класичний, оригінальний, тортик виходить дуже смачний. Для рецепту медовика нам потрібно буде сто двадцять п'ять грам вершкового масла, один стакан цукру, три столові ложки меду, два яйця, одна чайна ложка соди і три з половиною — чотири стакани пшеничного борошна. На водяну баню ставимо розтаплювати вершкове масло. Порізали вершкове масло. Сюди ж додаємо стакан цукру і три столові ложки меду. І ставимо розтоплювати на водяній бані. Щоб розтопилось все, до розчинення цукру не потрібно розтоплювати, а так, щоб все було однорідне, розчинилося на водяній бані. Отак все розчиняємо, розтоплюємо. Ще кілька хвилинок, тут ще крупинки є, кусочки вершкового масла. Ще кілька хвилинок розтопиться. Коли маса стала ось такою однорідною, додаємо чайну ложку харчової соди. Мішаємо і чекаємо, щоб маса побіліла і збільшилась в об'ємі в два рази. Зняли масу з водяної бані. Трошечки почекаємо, щоб остигла. І будемо додавати, будемо додавати взбиті яйця. Яйця отак вінчиком трошки взіб'ємо.
І додамо, додамо до основної маси. Додаємо і тут же зразу перемішуємо. Частинами. Додаємо борошно і будемо замісювати тісто. Ще трохи додаємо борошна і вимішуємо тісто. Замісуємо однорідне еластичне тісто. Воно має бути таке трохи м'ягковате. З чотирьох стаканів борошна у мене залишилося ось так зо дві столових ложки. Тепер все тісто. Тісто ділимо на десять рівних частин. От на такі частинки. Ось так все тісто поділили на рівних десять частин. Тепер будемо розкачувати коржики і по одному випікати. Трушуємо борошном. Беремо одну частинку тіста. Розкачуємо дуже-дуже тоненький коржик. Краще зробити більше тоненьких коржиків, прослоїти, тоді медовик сочнішим і смачнішим. Коржики можна розкачувати не ідеальної форми, просто міряти до тої форми, під яку будете вирізати коржики, прикладати, чи розмір буде такий. А потім обрізками будемо прикрашати медовик.
Перед випічкою коржики потрібно отак виделкою попротикувати. У нас духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів, ставимо випікати наш коржик. Випікаємо коржики до ось такого світло-коричневого кольору. Поки гарячий коржик, беремо мисочку, формочку, якої ви хочете форми торт, і обрізаємо, поки гарячий, обрізаємо коржик по формі. Залишаємо, залишаємо коржик, щоб остиг. Так випікаємо всі десять коржиків. Ось коржики наші спечені, всі готові. Зараз ми будемо перемащувати наш медовик. Готуємо сметанний крем. Для крему нам потрібно один літр сметани, один стакан цукру і пачка ванільного цукру. Взбиваємо крем. Взбиваємо сметану, поступово додаємо цукор. Взбили сметану з цукром, додаємо ванільний цукор. Сметану з цукром збили до такого густого крему. Перемащуємо коржики взбитим кремом. Змащуємо верх торта кремом і бока. З обрізків від коржиків ми зробили таку крошку і нею будемо обсипати боки нашого тортика. Бока обсипали крошкою. Верх прикрашаємо за бажанням. Я буду затирати шоколадом.
Медовик постояв в холодильнику сутки, пропітався. Ось я покажу, який він в розрізі. Ось такий.